Я повинна починати з оральних пестощів інтим, а я не хочу. Ну так і не робіть цього. Звідки взагалі взялося стереотипне мислення, що кунілінгус та оральний, скажімо так, акт — це повинна бути обов'язково початок сексу, я не знаю. Але те, що цей стереотип, скажімо так, розповсюдили фільми для дорослих, це правда. Але зрозумійте, в фільмах для дорослих це робиться спеціально, щоб охопити максимальну кількість аудиторії. Щоб кожен, наприклад, хто любить оральні пестощі, знайшов їх у цьому фільмі. Хто любить анальні пестощі, їх також там знайшов. Хто любить, наприклад, класичний секс, він це теж знайшов. Тобто усі, щоб були максимальні охвати у одного відео. Зрозумійте, будь ласка. І тому, якщо вам не до вподоби це починати, не починайте. Ви можете так, але якщо вам це нравиться і вашому партнеру нравиться, то флаг вам в руки, робіть, що хочеться. Це ваше тіло та ваше діло. Тому з партнером це усе треба обсудити, розумієте? І лише дам одну пораду. Перед початком, скажімо так, куні або оралу, ви повинні зробити гігієну інтимних місць. За винятком, скажімо так, тих людей, котрим цей запах специфічний до вподоби. Для інших повинна бути гігієна, щоб ви, якщо це вам роблять, не відпугнули партнера. Добре?